Що я ще щось планую, уже ок. Так, всім вітаю. Що б ви там не святкували? Сьогоднішній день, понеділок, вівторок, своє одужання, своє просвітління, свої успіхи. <clears throat> Чи просто того, що вам посрать на негаразди. А, ну, я п'ю за вас. Особливо за тих, хто вічно незадоволений. Особливо за тих, а, хто вічно мені пише якісь там: ти не так виглядаєш, ти недостатньо маєш ваги, ти неправильно харчуєшся, ти неправильно лікуєшся, ти неправильно виховуєш дитину, а, ти неправильно будуєш стосунки, ти невірно працюєш, ти не така, як треба, ти не так одягаєшся, ти не, не досягла того, що могла б зробити в свої тридцять шість. Що б я вам хотіла сказати? Я бажаю вам тільки всього найкращого, що все, що ви плануєте, і все, що ви вважаєте, що я вже повинна була б зробити, щоб у вас все склалось якнайкраще, щоб, відповідно, ви захворіли нахуй на онкологію і побороли її, щоб ви збудували правильно і вірно свої стосунки з розсіяним склерозом. Давайте, думайте правильно, вірно, я ж можу перевести на вас також це. Ви приміряєте мою поведінку, а приміряли ви мої болячки? Всім гарного дня. Люблю все рівно вас безмежно, бо тому що я бачу, ви додаєтеся, я не прошу, ви додаєтеся. Ставте більше лайків, будь ласка. Але знайте, посрать мені на всі ваші вимоги, у мене моє життя, у вас ваше. Я не буду така, як ви, а ви ніколи не станете як.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою.
Кирил.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя, ти зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була.